Доброго ранку. Понеділок, початок тижня. Маю забрати один вантаж тут недалечко від своєї фірми. Все начебто нормально. Погода, правда, не дуже позитивна, але то байка. Е, фірма досить велика, є де крутитися, але здається мені, оскільки я вже тут не вперше, що буду мати зараз пригоду. Справа в тому, що з того часу, як я пересів на оцей причіп, що значно, ну, дещо довше, ніж звичайні причепи, я завжди думав, що проблема буде через отих півтора метри додаткової довжини е, на поворотах, як завжди ми говоримо, зачепити хвостом. Про що збираюся вам ще розказати. Але, як показує практика, значно частіше я стикаюся з проблемою саме м- геометричної прохідності. Геометрична прохідність, хто їздить на позашляховиках, то знає, що стосується це м, звісу бамперів, тобто у горизонтальній площині машина чіпляє бамперами і не може пройти, і проблема вже не тому, або сідає на днище. Проблема вже не у тому, потягнуть, не потягнуть колеса, а в тому, що, власне, вона чимось впирається. Власне, у нас сьогодні тут буде оця рампа, яку зробили дуже-дуже круто донизу з'їзд. Я пам'ятаю, я тут був ще на звичайному причепі і вже були незручності. Зараз ми з вами подивимося, чи зможу я поставити цей причеп, е- не поламавши бампер, чи взагалі він зайде під цю рампу. Давайте, поїхали. Окей, нас запросили під рампу. Відкриємо двері і спробуємо цього хвоста поставити на місце. Що ж, поїхали. Спробуємо. А що вони роблять такі спуски, я не знаю. То це від цього нікому немає ніякої користі, але так роблять. Інженерам, які це проєктують. Треба тікати кабіною сюди, бо не бачу нічого.
Не бачу і не чую. Йдемо, глянемо. Думаю, то буде краща ідея. Ну, ось що ми маємо. Маємо то, що маємо. Але колеса вже, бачите, колеса вже пішли на рівне, пройшли цей сток, тому зараз вони почнуть його підіймати. Це вже хороший знак. Це вже дуже хороший знак. Думаю, що достатньо. Поїхали далі. Зараз ще, коли розгальмую, то воно мало би підскочити догори, пам'ятаєте, так? Так, йдемо. Мабуть, що краще трошки приопуститися, бо забагато вже тепер доверху підняв. Тепер вже зависоко. Так, каже, що у міру того, як ми опустили, причіп відійшов дуже далеко від рампи. Тому що ми пам'ятаємо, так, коли ми опускаємо подушки, то він дуже сильно відходить допереду. Ось і так, і сюди зайшов цей причеп. А хто міг подумати? Окей, йдемо грузитися. Все, завантажили. Трошки припідняв, а виїдемо по діагоналочці. Так, знаєте, як, як я на Субару їду. По діагоналочці воно менше буде. Ось тако.
Ось тако. Все? Покатушки офроуду закінчилися. Погнали за документами.